Так, друзі, ми з вами ведемо цей урок.
А що тут происходит?
Урок малювання. Це урок малювання у нас. Ти, ти записаний до мене взагалі?
Я записаний, звісно ж.
Ну,
Урок малювання?
Який, як, вообще, в мене такого хлопця немає, в мене тільки дівчата є.
Слухай, я трохи проспав на вечір, нормально, я встиг якраз.
Да, вставай, вставай рядом, тоді будеш дивитись, записувати, запоминати.
Урок малювання, а що? Ага, давай, я буду все слухати, все запоминати аж.
а як до вас прийшла ідея це намалювати?
Ой, ідея, я, коротше, тако щось зранку спав, спав, та й думаю, щось мені не спиться, щось, треба щось випити. А в мене там такі ці баночки стояли, і в мене бабушка щось таке п'є інтересне. Їй з Голландії, з Голландії прислали таке
Що тут рисуєш?
Я...
зелье якесь цікаве з Голландії. І, коротше, я думав, щоб і чаю випити і додати цього сиропу для чаю. Добавив сиропу і такий дивлюсь на стіну, і побачив цю картину на стіні. Думаю, треба її намалювати.
Ви такий геній, я не можу.
А ви поділитесь з нами цим сиропом, щоб ми теж такі стали величайшими
Ми хочемо бути як ви.
Так, е, треба
художниками?
Навчіть нас.
там бабці сказати, і маю ще поставку там, бандероль прислати з Голландії, то я з вами поділюся. Це буде
Чудово, я буду дуже рада.
Ага, ти вчишся правильно рисувати, да?
Так, я перемальовую цю чудову картину.
Це ж худ... він художник, він сам нарисував, да.
три де малюнок, тут просто, да.
Він чудовий.
Ви який хочете рисунок в Вінниці нарисувати? Тоже фонтан чи щось інше?
Та, напевно, голуба великого такого. Я фанат.
О, це теж, це теж можна.
Або її. Це.
Мене вона намалює.
три де малюнок.
Я намалюю її.
Це так, це вони до мене записані, і там.
Так.
Так.
Це всі платні курси, ти не думай, це мені якісь там шаромижники.
Я намалюю її як Халка. Чудову, величезну дівчину Халка.
Бачите, які в них вже
Я, я буду
Це просто чудово.
ідеї.
дуже рада, якщо ти це зробиш, чесно.
Так, я з- з- вже почну.
А у вас ручка хоч пише, да, що ви там рисуєте?
Так, пише, бачите?
Ага,
Це
Бачите, майже
поняв.
водопад.
один, один в один, бачите?
Та це карля-каля, треба красиво чертежі.
Один в один. Ви не розумієте.
Ти нічого не розумієш.
А, це так, по- художник лучше бачить.
Так, я художник, я так бачу.
Я, я просто йшов мимо, думаю, заснімлю молодіж, поняв.
Так, так. Так ви ж говорили, що
Ти взагалі колись малював?
Так ви ж
вчитися тут.
Я, я
казали, що ви записані.
Ма.
записаний, я записаний, да.
Записаний. На що ти записуєш там?
Обязательно.
На я...
За, я записаний на отжимання, буду отжиматися за те, що брешу.
Давайте віджимайтеся.
Я понял.
Ми вас віримо.
Щас, я буду віджиматися, давайте. А ну-ка, а ну буду віджиматися щас.
Раз, два, три, чотири.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, ой, не можу, руки болять, руки, руки.
Хлопче, ти, ти мій малюнок вже спортив.
Так, так, я ще вас не досняв, я хочу ще вас засняти.
Ти, ти, мені, ти мені сто баксів тепер винен. Ти бачив, диви, по пів малюнка вже нема.
Вже гроші повилітали. Вже гроші повилітали. Дай я вас заснімлю, бо я ж не досняв.
Пів малюнка нема. Що, хлопче?
Який жах.
Гроші, а ну дай я вас заснімлю, бо...
Ужас.
Боже, який позор, який позор.
А ну давай, давай, що вас тут, а ну розказуйте про план дійства і рисування, а ну давай.
Коротше, цей мені вже півхати винен, це вже понятно.
Я почку продам, сину.
Ну, почку то теж годиться.
А які кольори ви використовували в цій картині?
Чому саме ці?
Так.
Чому?
Вони, я не знаю, я з дитинства такі кольори полюбляв, там синій.
Якою ви були Людиною в дитинстві.
Я був дуже яскравою особистістю, да, тако, я тако брав краски і прям купався в них, тому що я, мені було.
Я хочу бути схожа на вас. Боже, я...
Блокнот за сорок гривень, мені з листки всі не списують.
Так, хлопче, ти не мішай моїм учням.
Я за справедливість.
Спра- Справедливості тут нема, тікай лучше звідси.
Я вам не вірю. Ви малюнок тут стерли, це вообще жах.
Ну, стер малюнок, ну ніч.
Так можна.
Ну вот, бачите, стираю.
Короче, хлопче, ти, я тебе зараз тут за...
Ви далі стирайте, як він може так робити?
Так, ну все, ну не бийте мене, я ж теж хочу художником стати.
В тебе хоч вообще якісь інструменти є для, рі- для малювання вообще?
Ми подумаємо.
Але
Інструменти, да, вон ручка, вон в мене інструмент.
Ти вже.
самі інструмент.
Да, ти що, вже в учнів хочеш ручку віджати, ти що тут?
Ну все, ну і вибачте, я все, давайте не буду в, в ці, я не хочу.
Ти, короче, портиш.
Я хочу вас послухати, як це ви таки стали знаменитим. І розкажіть, це, це ви будете вчити їх таким же знаменитим, е, правильно рисувати, да?
Ну, звісно, вони та- також стануть відомими на все, весь світ стануть. Ви що думали?
Ну, а я тоді що прийшов? А я чого прийшов тоді, я не можу поняти.
А та я взагалі не знаю, що ти тут робиш.
Повіджимати.
Повіджиматись, навіть.
А, ну я вже повіджимався, в мене так і руки болять. Давайте я лучше вас послухаю, як ви добились успіха, як ви це все хочете, ну, людям успіх передати своїм, так сказати, ученикам. Я, бо я, я мене вже стільки знікав, мене вже стільки набили, я не хочу цієї розборки ці.
Так, так.
Да.
Так що слухай, короче, тут, да. Оце я тако брав таку швабру велику, там, макав в краску, таку малював це, тако зранку до ночі ставив тако ліхтарі тут включав кругом, короче.
Добре.
Да, от сонячну батарею поставив спеціально, щоб світло, да.
Щоб, щоб фонарі работали?
Да, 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 щоб, щоб, е, що ж ви думали, вот.
Які ви круті, не можу. Я вас так люблю, гордяюсь вами.
Дуже вам дякую, да, тако. Да, навіть ці кирпичі, е, конечно, під, під малюнок
Самі викладували?
В приміщенні кепку треба, ого, головний убор в приміщенні.
такого викладував. Зараз, зараз я тебе знімлю вместе з кепкою.
Ви ж ви, ви в школі, ви в школі худ, худо, художественна, художественна школа, зніміть убор, будь ласка, вас що не учили?
Ти ху- художник, успокойся.
А де ви плануєте намалювати вашу наступну картину?
Я планую десь у Парижі, напевно, на Ейфелевій вежі.
А вам не кажете, случайно, дівчат, що він трохи балаболством займається? Не кажеться?
Та ні.
Ні, я його з дитинства знаю, це чудово.
Ні? Серйозно?
Я з дитинства трохи
Ми вчилися в
Поняв, ти поняв, ти
производами, да.
одному
Да, він
поняв. У
садочку.
серйозний?
мене, у мене алібі желізне, желізне алібі.
А, бо я думав, це поняли, це десь з O L X, думаю, може якесь кидалово.
Ні,
Та ні, ні, ні.
Ні?
ні, ми на серйозному сайті писали.
А, то поняв.
Там написано, нажмеш на цю кнопку і станеш художником.
Все.
Да, да.
Все, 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 я вибачаюсь, опять своїх п'ять копійок.
Це все, це все серйозно.
Все, мовчу, мовчу, мовчу. Я вибачаюсь.
У мене все серйозна контора, так що ти нічого там не думай. Я світовий художник вообще-то там.
Слухай, а де твоя Б М В, художник ти недоділений?
Б М В стоїть там рядом.
Да, стоїть. Ой.
Рядом, то ж я ж не пішком ходжу, чи що ти думав?
Да? І і що? Ой, це ігрушечна машина, ця Б М В на радіоуправлінні, да?
Да, да, це я тобі її подарю.
Дівчата, ви дивіться, бо как би, ну, в мене то по-настоящему, там бізнес, машини, квартира, а я не знаю ці
А ви
Ой,
художники.
художник?
бізнес, то, то вообще диви,
А?
Художник?
даже, даже
Я,
Вмієте малювати?
пуговиць нема.
я не художник, но я бізнесмен.
Так, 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 так.
Ми художників не восприймаємо.
Куда, куда, куда? Все.
Я бізнесмен!
Що ти?
Ми
Ми приймаємо
Я бізнесмен! Я бізнесмен!
Який бізнесмен? Все.
Я бізнесмен! Я бізнесмен!